Бачимо, відсутність старокамні, спеціально присвячених проблемам громадянської етики, не означала цілковитих байдужості до вибору й функціонування норм, які регулюють щоденну поведінку людей та формують їхнє уявлення про належне, неналежне життя. Опосередкованим свідченням інтересу до проблем моралі можуть виступати не тільки проаналізовані в цій роботі тексти, але й той факт, що вже на початку виходять друком перекладені простою мовою візантійські пам'ятки, де описано правила поведінки досконалих християнських володарів, духовенства та чернецтва 74. За межами цього дослідження, що залишились так звані шкільні панегірики та проповіді, що їх виголошували з нагоди різних урочистостей 75. Тим часом і тут можна натрапити на перелік цнот, притаманних доброму християнину, мужньому воїну чи справедливому володарю, врешті нормам повсякденної поведінки повну увагу приділено й в учительних Евангеліях, переважно анонімних зібраннях проповідей, укладених упродовж на базі таких джерел навряд чи можливо.
Добре, дякую тобі. Як тебе звати? Скажи.
Роман.
Скільки тобі років?
10.